Приїзд гостей до колонії завжди свято для її вихованців, тому що для кожного з них важливішим є увага з боку дорослих. Знаючи про це, до Курязької виховної колонії з поздоровленням завітали представники Міжнародного благодійного фонду «Калеб Дінсте». Приїхали з концертною програмою та солодкими подарунками.
Когда они видят подход э, той же э, творческой группы и того же музыкального оборудования, которое мы привозим, это сразу говорит о том, что э, происходит контакт с залом и их расположение слушать саму, саму тематическую информацию, которую мы им несем.
Благодійний фонд «Калеб Дінсте» з Пенітенціарною службою України співпрацюють вже двадцять років поспіль. Роботу вони проводять не лише з Курязькою, та й з іншими установами. Концертна програма з тематикою добра, кохання та батьківщини налаштовує хлопців на позитивний настрій.
Такие концерты уже проводились неоднократно в других учреждениях, и в Куряже в том числе. И данные ребята никогда нам не отказывали, привозили музыкальные группы, шикарные подарки для наших детей.
Для вихованців концерт живої музики – подвійний подарунок, адже багато хто з них намагається займатися музикою самостійно. Роман Бондаренко зізнається, що й сам любить співати та із захопленням чекав концерта.
Чувствуется там. Просто как бы, ну, день как бы лучше, когда мероприятия такие есть. То есть разнообразие входит еще и мероприятия.
Хлопець дарма часу не втрачає, співає, вчиться малювати та опановує професію автослюсаря. Різдвяні свята для нього – привід помріяти про те, щоб якомога швидше повернутися додому. Юлія Поколодна, новини сьогодення.